На Одещині вчора, сьомого січня, зафіксовано новий температурний рекорд. По різним населеним пунктам Одеської області стовпчик термометру показував від семи і семи до п'ятнадцяти і восьми градусів Цельсію з позначкою плюс. Інформацію підтвердили в службі гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Як говорить статистика, востаннє так тепло в цей день на Одещині було тридцять сім років тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Найвища температура вчора була зафіксована на півдні Одещини в Ізмаїлі – п'ятнадцять і вісім градусів Цельсію. Білгород-Дністровський показав одинадцять та шість. Така тепла погода за прогнозами з вранішніми рясними туманами, мінливістю похмурою, похмурою з проясненнями та навіть сонячної стоятиме в нашому регіоні ще декілька днів. Спіймайте тепло, насолодіться сонечком взимку. А як у вас було за вікном, пишіть в коментарях. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.